Дуже часто ми заганяємо себе через те, що у нас немає якоїсь дисципліни. Ми намагаємось, хочемо багато, але не робимо. Ми прокрастинуємо, ми вигораємо, ми передумуємо, ми просто кидаємо. Це дуже-дуже часто. І мене звати Лера, ви на моєму каналі, де ми вчимося любові до себе, розвитку та пошани до самого себе в першу чергу. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, що таке дисципліна, що таке самодисципліна, який механізм дисципліни, чому ми не можемо себе привчити до цієї дисципліни, як з цим справлятися і що з цим робити. Дисципліна – це алгоритм, який повторюється. Це те, що повторюється знову, знову і знову і знову. Тобто, якщо ми кожен ранок, наприклад, прокидаємося і відразу застеляємо ліжко, це вже частина якоїсь дисципліни, тому що це як звичка. От дисципліна – це асоціація зі звичкою, з звичним чимось. Тобто наш мозок до цього звикає, і само собою нас це вже від нас немає стільки зусиль, як було на початку. Всі ми люди, і всіх нас по факту однакова система. Тобто ми прокрастинуємо, якщо наш мозок вважає це занадто великим. Тобто, по факту, ми не будемо робити, тому що це страшно, це важко. І завжди я говорю, що головне почати. Що б ми не робили, головне взяти 5 хвилин, а потім вже піде чи не піде. Дисципліна напрацьовується з маленькими звичками. Тобто, якщо ми не можемо зробити там годину, наприклад, чогось, там йоги, наприклад, там <laughs> в моєму випадку йоги, там або якийсь проект, який нам потрібно зробити, робити кожен раз, кожен день, типу, якісь нові проекти, тобто, або ми хочемо на чомусь навчитися, але в нас не вистачає цієї дисципліни, дисциплінованості. І це дуже поширена проблема. Я, чесно кажучи, ну, типу, я така сама. Мені дуже важко себе дисциплінувати, але якщо подивитися назад, я дуже багато дисципліни в своє життя вже втюхала. І всі вважають, що дисципліна – це занадто важко. Дисципліна – це страшно, важко, це якесь таке, знаєте, самосаботаж хтось сприймає як дисципліну. Але, ну, типу, це не працює. Це не працює і це не спрацює, якщо ви будете саботувати себе, якщо ви будете наганяти на себе, це не спрацює ніколи ніяк. Тому що самодисципліна – це також про любов до самого себе. Тобто, чому я говорю любов до самого себе? Тому що самодисципліна – це Те, що вам потрібно. Типу, якщо вам не потрібно бігати кожен ранок, якщо ви цього не хочете, у вас до цього не лежить душа, ну, ви можете випрацювати дисципліну, але головне розуміти, для чого ви це робите. Типу, якщо просто дисципліна для дисципліни, це не має ніякого сенсу, це буде в 100 разів важче. Якщо кожен раз, коли ви будете згадувати при якомусь графіки, для чого ви це робите, чому ви це робите, чому це вам потрібно, чи дійсно я цього хочу, ну, вам буде набагато легше вистроїти свою дисципліну, самодисципліну, тому що ви будете розуміти, для чого вам це потрібно. Тому що у нас, якщо ми вночі придумали щось собі, а потім вже, ну, типу, ми про це забули, це нонсенс, це важко. Взагалі звичка формується за 21 день. Типу, 21 день нам потрібно щось робити. Але всі ми розуміємо, що всі ми емоційні люди. У всіх нас є якісь емоції, у всіх нас є якісь переживання, є різні ситуації, є різні дні, буває все. В житті буває все. Але дисципліна – це не про час виконання, дисципліна – це про виконання. Це не про те, що ми маємо все зробити, а дисципліна – це про те, що ми це робимо. Якщо я зранку прокидаюся і мені просто нічого не хочеться, і мені важко, я візьму коврик, я візьму ролик або я включу відео з йогою, я буду займатися 2 хвилини, 5 хвилин, просто неважливо скільки, але я буду цим займатися. І так і виробляється дисципліна. Якщо ми собі наплануємо, що ми кожен день по одній годині будемо щось робити, ну, наш мозок може просто не сприйняти. Якщо це вже якийсь напрацьований процес, який ми виконуємо кожного дня, то, звичайно, тоді треба. Але якщо ви тільки починаєте свою дисципліну вводити в свій час, своє повсякдення, то це буде дуже важко. Ви повинні зрозуміти, що 5 хвилин – це краще, ніж нічого. Так само дисципліна – це про не ідеально. Не може бути завжди ідеально. Так само я перфекціоніст, і для мене все має бути ідеально. Я дуже довгий час не могла построїти свою дисципліну чисто через те, що ну от буде не ідеально, я не буду займатися там по, не знаю, по годині йоги зранку. Тобто, якщо у нас не виходить, ну, якийсь час, наприклад, там на годину в день, нам просто важко, бо, ну, це зрозуміло. Зробіть хоча б щось. Табличка, яку використовую, це як варіант, це розділити якийсь обов'язок на три частини. Які саме три частини? Перша частина в нас буде, якщо важко, страшно або трешовий день, ми робимо це заняття 5 хвилин. У нас все ок, ми можемо, ми нічим не загружені, ми робимо це повноцінно 20 хвилин. Якщо у нас прям натхнення, у нас є час, у нас класний настрій, ми робимо це годину. Тобто мінімум, норма і максимум. Цю табличку потрібно використовувати На постійній основі. Але не потрібно лякатися, те, що ви можете декілька днів підряд бути на мінімумі. Це нормально, особливо коли проходить вже якийсь період часу, ви викладалися або на максимум, або на норму, потім буде якийсь період, скоріш за все, я знаю, просто по собі сужу, ну, типу, не по кому, просто по собі, мозок буде максимально протистояти цьому, тому що, ну, а навіщо йому це треба? Ну, він не розуміє, ну, <laughs> для чого і так далі. Тому ви можете якийсь період робити на 5 хвилин. І пам'ятайте, що це все нормально. Головне те, що ви це робите, головне те, що ви це робили, головне те, що ви цим займалися. І це вже клас, супер. І знову ж таки, один дуже позитивний момент в цьому 5 хвилиночки, просто ви запрограмовуєте свій мозок на 5 хвилин, я 5 хвилин цим займаюся. Але, якщо чесно, якщо в нас просто був якийсь момент такої прокрастинації, то наш мозок зрозуміє, що тут важкого немає, наша напруга, тривога і так далі, вона більш спаде, і потім ви будете займатися, можливо, навіть на повний максимум. Це дуже розповсюджена система, тому що якщо ти не сядеш просто отак от не сядеш, ти не підготуєш, ти це не почнеш. Головне починати, головне просто почати. Пам'ятай, що якщо в тебе не буде сил, твій організм виснажений емоційно, фізично, неважливо, 5 хвилин буде достатньо. Але якщо це просто якась там прокрастинація, нормально знову ж таки, то якщо ви почнете, просто почнете, ви будете робити на максимум. Вау, як, типу, я це зробив, вау, супер, ну, клас. І ви повинні визначити час, в який ви будете це робити, наприклад, щодня. Наприклад, я прокидаюся, п'ю воду, і щодня я роблю розминку. Я роблю якусь йогу, розминку. Для мене це асоціативно, є ефект накопичення. Тобто, якщо ви будете робити все поступово, потроху, в майбутньому спрацює ефект накопичення. Це перевірено навіть не тільки мною, це перевірено кожною людиною, яка через це проходила. От, наступний момент, про що я ще хотіла сказати. Ще є прикольні штуки для того, щоб себе більш направити до дії. Перше, це коли ви рахуєте від 10 або від 5 до 1, ваш мозок автоматично просто такий один, і ви це робите. Це реально працює. А наступне – це наш структурований час. По-перше, коли ми це робимо. По-друге, я до цього хотіла сказати, але щось перебилася і забула сказати. Це те, що нам потрібно розділяти наші дії на 10. Якщо вам важко, ну, розбийте. Розбийте на 10, на 20, на 30 і за кожний свій крок. От прям так пишіть кожний крок, прописуйте досягнення, типу, я молодець, я вже встала, я взяла ноут і вау, клас, я вже не прокрастиную, я вже взялась до роботи. Тобто, якщо у мене є якийсь проект, і я маю його зробити сьогодні, наприклад, да, там, але я не можу, тому що, блін, я на щось відволікаюсь, я не хочу, в мене нема сил, це вже про дисципліну. Я пишу собі 10 пунктів. Перший пункт – це встати.
Просто встати. Це також пункт, це також дуже класний пункт. Другий пункт — це, наприклад, особисто для мене запалити свічки. Третій пункт — це дістати ноут, поставити його на стіл і включити. Або поставити на стіл. Наступний пункт, четвертий, буде включити ноут. П'ятий пункт — передивитися просто, що мені сьогодні треба зробити. Шостий пункт — це, наприклад, зайти вже в програму, в якій я працюю. Сьомий пункт — це передивитися статті, які мені потрібно для вивчення цього. Восьмий пункт — мені потрібно, що я там писала, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Восьмий пункт — це почати читати. Дев'ятий пункт — це, можливо, переглянути якісь відео, ну, тому що в мене під статтєю зазвичай якесь відео йде. І 10-й пункт — це проаналізувати, щось подивитися. Якщо ви почнете виконувати перший, другий, третій, четвертий пункт, ну, я не знаю чому, але в 80% випадків, неважливо, ви будете робити це до кінця просто тому, що, блін, та я вже почав, і як я можу зараз це не доробити? У мене зазвичай це так працює. От, сьогодні я розповіла кілька прикольних методів, які дуже прості, банальні, ліниві, але вони допомагають. Вони допомагають бути продуктивним, не лінивим, створити якусь дисципліну, порядок. Я надію, що я вам цим допомогла. Тому підписуйся на канал, став лайк, жми, можливо, на колокольчик. І до нових зустрічей. Всім па-па!